Його служіння припало на часи правління ізраїльського царя Ахава, коли панувало ідолопоклонство та язичництво. Один з найбільших пророків Старого Завіту – святий пророк Ілля. Він походив із землі Галаадської, що у східній Палестині, і був відданим поборником віри в єдиного Бога. Пророк здійснив багато чудес, аби викрити нечестивого Ахава та навернути його до Господа. Під час жертвопринесення на горі Кармель він довів Вааловим жерцям могутність єдиного Бога, звівши на жертовник вогонь з неба. За полум'яній ревності про славу Божу пророка Іллю було взято на небо живим у вогняній колісниці. За переданням церкви він стане предтечею страшного другого пришестя Христа і вже тоді, під час проповіді, прийме тілесну смерть. Ось я пошлю вам Іллю пророка перед приходом Дня Господнього.
Попри тиск влади, переслідування та тюремні ув'язнення, ігумен Брестського Симеонівського монастиря Афанасій не відмовився від боротьби проти союзу з католицькою церквою. Преподобномученик Афанасій написав низку полемічних статей та збірку літературних творів з назвою «Діаріуш». Перебуваючи майже у повній самотності, подвижник залишався непохитним захисником і стовпом православ'я. Засудженого до страти за прокляття Берестейської унії ігумена Афанасія було підступно вбито у вересні 1648 року. Через рік, 2 серпня 1649-го, його тіло знайшли і перенесли до храму Брестського монастиря Симеона Стовпника. Згодом Господь прославив свого угодника багатьма дивотвореннями, що почали звершуватися біля його святих мощей. Я не пророк, я лише слуга Бога Творця мого, посланий на потребу часу, щоб казати кожному правду.
Один із засновників російської історичної науки князь Михайло Михайлович Щербатов.
З 1767 року він брав участь у роботі комісії для складання нового зведення законів Росії. Тоді ж імператриця Катерина II відкрила йому доступ до бібліотек, де зберігалися унікальні списки літописів з різних монастирів, зібрані ще Петром І. Щербатову судилося стати їхнім першим редактором та видавцем. Завдяки йому були надруковані такі цінні літописні та архівні документи, як синодальний список Новгородського літопису та журнал Петра Великого. В 1776 році Щербатов видав енциклопедичну працю «Статистика в міркуванні Росії». А підсумком багаторічних досліджень князя стала семитомна «Історія російська від найдавніших часів». Історія предків цікава для того, хто гідний мати вітчизну.
Томас Гейнсборо ще за життя був визнаний найвидатнішим майстром англійського живопису XVIII століття. Він створив свій тип портрет у пейзажі, у якому знайшов нове рішення взаємовідношень фігури і навколишньої природи. Така форма портрета не була новою, але саме Гейнсборо зміг досягти рівноваги фігур і пейзажу. Твори майстра легкі і витончені. Серед його робіт портрети короля Георга III, Елізи і Томаса Лінлі, пані в блакитному. З 1761 року художник почав регулярно виставляти свої полотна в Лондоні, а через 7 років був обраний членом Королівської академії мистецтв. Будучи ще й талановитим пейзажистом, Гейнсборо увійшов в історію живопису як передвісник розквіту англійського романтичного пейзажу. Йому не було діла до подробиць, метою його було передати відчуття прекрасного, і він цього цілком досяг.
У наступному випуску про дивовижне явлення та подальше прославлення Чухломської або Галицької чудотворної ікони Божої Матері. Він мріяв стати відомим архітектором, а увічнив своє ім'я у назві першого теплового аеростата, французький винахідник Жак Етьєн Монгольф'є, автор цінних мемуарів та наукових праць у галузі літературної критики, чиновник Міністерства народної освіти і таємний радник Олександр Нікітенко, піонер охорони самобутньої природи Степової Таврії, засновник заповідника Асканія Нова Фрідріх Едуардович Фальцфейн.